Куп'янський відтинок, бачимо Дворічне і Гряниківку. Зараз побачимо карту, там війська росіян вперлись в Оскіл і стоять біля моста. Як ви гадаєте, там попереду в них висота, чи підуть вони далі, чи будуть зміщуватись в бік Куп'янська? І взагалі, які перспективи цього напрямку станом на зараз?
Ну, цей напрямок Куп'янсько-Лиманський вже декілька тижнів підряд є зоною активності окупанта. Особливо він там багато приміняє артилерії реактивних систем залпового вогню, не стало виключенням. І ця доба 427 разів він обстрілював наші позиції з різних артилерійських систем. Відбулось два боєзіткнення якраз в районі Граниківки і Кремінної. Ворог втратив там 64 окупанта було знищено, 119 зазнали поранень різного ступеня, двоє попали в полон. Характерний цей напрямок є і тим, що там більше ворог застосовує професійні, ну як, вони, звичайно, складені з мобілізованих, але мається на увазі, що регулярні війська і більше бронетехніки. І щодоби там ця бронетехніка знищується. Було вже більше 10 новітніх танків знищено за декілька тижнів, там типу Т-90 прорив або Т-80. В цю добу було знищено два БМП їхніх, безпілотник і також гармата Д-30. І, ну, тому ворог, це теж один з активностей таких ворога, напрямку активності ворога. Проте лідером є безсумнівно Бахмутський напрямок.